Вітаю, внучата та дівчата! Ми продовжуємо пригоди в Hell Let Loose. І в цей раз я командир-офіцер на українському сервері Ukrainian Unity Frontline 1. В компанії проти червоних я зайшов на половину катки з глядачами, а от проти американців на всю. Став вподобайку, коментар та дякую за підписочку. Приємного перегляду, камраден! Los, los!
Вони.
Суплайки заїжджають західніше від села, заїхали в Зеленку. Тежка заїжджає.
І да, братва, я завжди читаю чат на всіх трьох стрімах. Просто у відосі ви бачите такі моменти, де я не коментую чат.
Давайте пройдемо, давай, los, los, los! Deutsche Soldaten, los, los! Підпускаємо якомога ближче. Твінки, дивись тоді ліву сторону село, бо в мене МП-40, в тебе більш-менш. Регалайз, давай з Твінки теж дивись ліву сторону. Блейк Грімс, ляж на пузо, дивимось просто зеленку. Якщо ще раз будуть виїжджати, то будуть на нас якраз. Тільки Регалайз, трохи, трохи лівіше, трохи лівіше. Ну, у нас просто, пацани, у нас тут ЛГшка плюс дерева, а далі там все відкрито, open field. Також, ну, точку поки не забирають, тоді ми відрізаємо просто зеленку та і все, і сидимо тут.
Якась.
Пацани, тежка ворожа.
Спині, спині, позаду.
Західніше тежка заїжджає в село, помічаємо її. Тежка заїжджає західніше села. Ми пропустили її. Ну, нахуй. <laughs> Твінки кидає, блядь. <laughs> Лям нагон, туди його, блядь. Все, тримаємо, тримаємо, пацани, далі. Я з панзер приїхав.
Вам помощь нужна, сука!
Он стоит, он не
Я там один остался.
Танчик попереду на 12 годин ворожа тежка. Знеси його, а потім лівіше їдь в село, будь ласка. Хай, хай, хай. Ой.
Где танк нашего
Я грибу, блядь.
активирован?
А може досить? Та швепка, блядь, спала. Під мостом багато піхоти.
Мост простреливает.
Давайте його під мостом зараз будемо зачищати.
Они с запада забегают в деревню.
Та там тушить зразу, як підходимо.
А там в зеленке, у них где-то тоже ралик стоит, и они оттуда выбегают. За железкой был один тип, где у тебя метка лежит.
У них за мостом стоїть ралік, бо звідти випадають ще. Пацани, прощайте, вони просто нас душать вже.
А нам 5 минут надо продержаться, и все.
Нам, бля. А! Швайне. Така позиція, що я просто не рухаюсь, бо просто я бачу всіх. А, ну я жив максимально довго в такій позиції. Дякую за підписочку в телеграм-канал. ХМГ-42Б, нормально. О. Тримаємо! Відповісти оце. Лови, блядь! Танчик західніше, танчик, да. О, F пацанам в селі. Пацани, лежимо тут просто. Мені тут кайфово хвилину просто повалявкатись. Як мову поміняти, дивлячись де. Якщо в Steam, то в налаштуваннях в бібліотеці, якщо в Epic Games, то просто Epic Games мову поміняй. Я хочу зараз на англійську змінити, це просто я не міняв з моменту, коли цей. І не міняв з моменту, коли я почав в неї грати ще давно. Треба було розбиратися, а тут багато чого. А от офіцер. Я не можу офіцера взяти. Чи я вже офіцер? А, я вже офіцер. Йоп, твою мать.
Ти вже офіцер.
Все, плюс. Рухаємося пішки, рухаємося пішки. Техніку. Тут одна техніка дається. Ми все одно в атаці. Переміщення східніше точки.
Ребят, в лоб на точках тоже кто-то пойдите, чтобы они отвлеклись.
Ну там треба техніка, ну пішки там щось. За те, що ви дивитесь на твічі, є бали каналу. За бали каналу ви можете потім їх обміняти на подарунки. Такі як філіжанка, діданкора, шеврони, схрони сталкерів, татуювання навіть можна зробити. І різні перемога буде?
Анкор, давай ебать.
Ну давайте. Давай. Помітили ворожу піхоту східніше від села. Будемо зачищати. Пацани, застараємося оцю зеленку прочистити зараз. Вони за парканами ходять. Бля, може їх обійти?
Ставив пантеру, танкісти, пантера на лівому спавні.
Що за гра Hell Let Loose? Єбать, там зачистка пішла. Най, все, захватили. Продовжуємо зачищати цю зеленку. Повністю ми точку захватили, продовжуємо зачищати її. З кулеметом.
Єнот, єнот, мінусанув його, мінусанув, як ти живий?
Да, живой.
Все, плюс.
Тут гарнизон скидываем, он колеса выбил.
Лайн, скільки на Ютубі зараз, бо на Твічі 75 людей, на Тіктоці 20. Практично соточка. Кінгам. Но, ноху. Лос, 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 лос! Все, раліку поставив, просто штурмом.
Готуйте сраку, діданкор летить в атаку.
Нормально. Просто одразу в Вальхалу. О, гарно, гарно, пацани. Накиньте дими, накиньте дими, пацани. Зараз дим кидаю. Ми не кинемо тебе, брате!
Не вставай, не вставай.
Що так тут багато суплайок у них?
Зараз буде плацдарм, де можна скинути?
Якщо перейдемо на ту точку, це імба повна, якщо ми дійдемо туди. Трохи лівіше, може я там аванпост скину.
Анкор, на мені завдання, де
Там, походу. Хух, вижили, йопти, блядь. Техніка, лягайте, лягайте! Пацани, слідкуйте ще за траншеями справа, там багато ворогів. Вже мінусанув воно. Мінус ще. Слідкуйте, слідкуйте, блядь. Рухаємося обережно, не палимось, що ми тут. Обережно, ми в ДРГ. Єбать, якщо. Помітив, помітив ворожий танк, стоїть на брусверах зараз.
Давай, давай, бий йому взад.
Попереду ворог, не стріляй, не стріляй! Блядь, а, спалились. Переходимо далі. Піхота, піхота, піхота у нас, азимут 100.
Анкор, якщо на тебе десь плацдарм кину, нормально там буде?
Ні-ні-ні, тут багато піхоти, нас спалили.
Поняв.
Ми тримаємо поки тут. Мінусанув. Тримаємо, тримаємо просто цю точку. Тримаємо цю точку, скинемо потім тут ралік. Нам треба бійці. Бо ми зараз в кільці будемо. Пацани, ви живі ще? Ух! Nice, nice, nice. Блейк, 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 прикрий, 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 в мене в траншеї тип. Я мінус.
Анкор, у тебе там припаси є на G3, постав там гарнізон. На G3 припаси лежать по центру квадрата.
Я туди якраз і біжу, да?
Хорош.
Зараз ралік скину.
Пробуйте проходить за танками, мы их подавляем. Сняли еще один гарнизон в триггере в палатке.
За інженера, полистай.
Проходить.
Проходимо, не стій! Deutsche Soldaten, los, schnell, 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 schnell! Schnell! Побіг, побіг.
Кину тобі припаси, щоб
Єбани просто в точку на палатки. Точку на палатки.
Давай, давай. Полетіло.
Взагалі кайф стоїть. Нормально, нормально, прям топчик буде. Чекаємо, чекаємо арту, пацани, чекаємо. Зараз не арту, а цей. Авіанальот буде.
Так, пантера двигается на точку, пехота, прикрывайтесь.
Шерман. Шерман, вогонь, огонь, пантера, огонь, пантера.
Ух, ух, іде! Ай, гарно арта йде! Гарно! Проходимо, проходимо, проходимо. Сервер Ukraine Unity Frontline 1. Від'їжджай! Ви запитаєте, дід, а де ж звук? А я вам відповім. Там була просто пісня, і Twitch її заблокував. Пісня була в кінці, але він вирішив заблокувати останні там 3 хвилини, тому sorry. Пацани, ну, я розумію, що типи на крос-платформах, але все одно, коли там інфа між двома-трьома сквадами, плюс СМД, також, пацани, також в скваді, хто типи грав, завжди слухали. Я сьогодні був складним. Люди, ну, дуже прикольно відігрували, як в скваді. Ну, по факту, це і є сквад, тільки Друга світова війна. Але прям імба, мені сподобалось. Сьогодні, напевно, Не так багато фрагів було, як минулого стріма, але оця злагодженість дуже крута. Там арта, там ресурси, там гарнізон, танк з піхотою працює, вас ізда, типи в шоці.